Моменти! Є перший забитий м'яч. Бурлай відзначається. Третя хвилина, один нуль. Фелічита виходить вперед. Момент. Тут Дмитро Вайсер біля м'яча залишився. Прямий удар. Ще один удар. І знову так. І порушує правило. Ні, можна далі грати. Матюн, потрібно бити, пробиває. Момент забивати потрібно і забиває. Думаю, хто? Здається, це був Подолянчик. Так і є. Андрій Клочко зреагував на цей удар. Знову Бурлай, добивання! Гравця Felicita Flowers. Кутовий для острова. Момент! Мартинович забиває. Як так? Давайте повтор дивитись. Традиційне святкування від Микити. Як так залишили просто таки самого? Мартин... Скорочує відставання. Домінік Дебі не став одразу пробивати. Віддав передачу. Момент Фелічити. Закидання Біткін. Біткін. Момент! М'яч же. Лабай є удар, але заблокований удар. Ще одна спроба. Момент! Не за Захарій пробиває, але атака продовжується. Удар буде? Ні. Забирає м'яч голкіпер. Вже і змогли б зрівняти рахунок.
Є удар! Чого екстраординарного не трапитися, то також буде. Роти який, зважаючи на те, що тримали його за футболку. Лопатенко дуже довго, але дуже і дуже результативно. два два рахунок стає. два два, дві двійки, а забиває який? двадцять другий номер. Максим Лопатенко. Того, щоб здобути позитивний для себе результат. Яким цей позитивний результат вважають команди? Можна грати? Ні, ні, все ж таки Мартинович за позитивний для себе результат. Яким цей позитивний результат вважають команди? А тут вихід віч-на-віч і не вдається реалізувати. В жовтій формі. Подолянчик тут забити потрібно. Чечуй, Захарій. Момент класний! Не за... Захарій розвертається, але передача так і не дочекався. дев'яносто дев'ятий номер Felicita Flowers. Момент. Подолянчик три в два. Вихід. Забити потрібно, йде передача порой. Подолянчик проходить суперника і забиває Андрій. Тут питання до Артема Хотіна. Дивимось. Як же просто проходить, взагалі не захищався. Розуміють і пам'ятають, як потрібно діяти і як грати. Моменти пробиває Войцех. Момент головою. І знову передача на Felicita Flowers. Моменти забиває Олег Захарій. Ну і тут всі претензії від Павлюченка можна списувати. А Захарію все одно, байдуже. Він буде далі грати. три три рахунок. Бурлай, скидка не точно. Вайсер. Буде п'ятий польовий в нас. Потрібно одразу штрафний майданчик. Проти м'яч і все. три три. Не знаю, хто може бути задоволений. Бачимо, Остров незадоволений. Felicita Flowers в першу чергу незадоволена. три два вигравала. До цього два нуль вигравала. Але все ж таки не змогла втримати перемогу. Перший нічийний поєдинок у першій лізі в першому турі, друзі. Далі в нас завершення першого туру Мега проти Айс Блік Дніпро. дванадцята тридцять старт поєдинку. Всіх запрошую на цю гру. Ну а всім, хто дивився цей поєдинок, дуже дякую.